Ми на місці влучання, позаду мене велетенська вирва. Увечері 7 березня російська армія атакувала Одесу ударними безпілотниками. Праворуч ось така складська будівля, це промислове приміщення, вщент зруйноване майно, спереду знищені сонячні панелі і ліворуч також постраждав автосалон.
Це був салон тут, автомобільний, ну, а я його здавав в оренду. Тут були продажа оборудовання для пчол. У нас тут чотири співвласника, там були погрузчики, трактори, в мене були трактори. Тут ремонт автотехніки, а далі за цим зданням, спорудою у нас СТО, там теж дуже багато постраждало.
Все сгорели, офисные помещения. Была техника, но когда был пожар, ну, пожарные немножко притушили, как раз успели до тревоги, и сказали, что возможно, можно спасти. Благо, ребята приехали чуть-чуть пораньше, дождались, когда им разрешили зайти, и они какое-то количество техники в салоне, которая стояла, им удалось ее вывести. Но без последствий не обошлось, три выгорело. Так что
У вас там саме яка була техніка?
это была сельскохозяйственная, для складских помещений, форклифты, погрузчики.
Після прильоту відновлюємо зв'язок, пошкоджений кабелі. Тут проходить магістральний кабель багатьох операторів, тому відновлюємо для всіх. Приблизно до 5 вечора і відновимо зв'язок повністю.
Ми зараз посидимо.
Ми з самого ранку стоїмо на цьому місці та надаємо людям, родинам з дітками допомогу. А саме це жіночі гігієнічні набори, а також надаємо психологічну допомогу.
Зараз ми допомагаємо медикаментозно, допомагаємо вимірювати тиск. Зараз у нас звернень більше 30.